Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека. Як завжди, я неймовірно рада вас тут бачити. Але сьогодні буде відео, яке буде відрізнятись від всіх, що були до, і, сподіваюся, від всіх, що будуть після. Ем, я прийшла до вас поговорити про підсумки осені, про те, чому мої плани на осінь е, вийшли з-під контролю, чому я не планую нічого на зиму. Ну, нічого конкретного, принаймні. Тут не буде якоїсь добірки книг, тут не буде якогось, не знаю, поштовху до різдвяного настрою, попри всі ці декорації. Це буде розмова з друзями, тому що я вас сприймаю саме так, і мені здається, що такими речами варто ділитись. Я думаю, що це варто робити, тому що багато хто через це вже проходив, а багато кому ще доведеться, на жаль. Тому я пропоную вам взяти напій, який ви любите, сісти зручніше і приготуватися до, мабуть, не найлегшої розмови на цьому каналі так точно. Сподіваюсь, що я вас цим не відлякала, а якщо відлякала, то я не засуджую. Навпаки, якщо ви не готові до складних розмов, то закривайте відео і зустрінемося в наступному. А тепер поділюся з вами чимось дуже і дуже особистим. Якщо ви дивились мої плани на осінь, то ви бачили, що в мене був певний перелік книг, певний перелік відео, які я хотіла вам зняти, читацький клуб по Вавилону, який я вам пообіцяла і так і не запустила. І тому була причина. Справа в тому, що в нас всю осінь дуже хворів Роккі, йому ставало то краще, то гірше, іноді було достатньо добре, він потрапляв у відео, але я думаю, ви розумієте, чому я кажу це в минулому часі. На жаль, наприкінці листопада ми його втратили, і це було дуже важко. Не можу сказати, що зараз сильно легше, але зараз я хоча б зібралась для того, щоб сісти і розповісти вам, поділитися з вами цими змінами, бо ці зміни, вони стосуються всього. Я проходжу через це не вперше, але це ніколи не просто і не буде просто. І частково я знімаю це відео для того, щоб поділитися з вами, розповісти, чому відео зміниться. А частково для тих, хто проходить через щось подібне або проходив, знайте, що ви не самі, що почуття втрати – це нормально, і воно не ідентифікується тим, кого саме ми втрачаємо, бо не можна виміряти розміри болю, як і не можна виміряти розміри радості.
Отакий от парадокс. Саме тому я хочу сьогодні спробувати, коли найважча частина позаду, поговорити про щось хороше, про радісне, про те, що вдалося цієї осені, і що хорошого вона мені дала. Можливо, дала і вам, оскільки ви ще тут. І почну я з того, що пробіжусь по тим планам, які я мала, і що з цього було виконано. Якщо говорити про книги, то я так і не прочитала «Вавилон», так і не організувала читацький клуб, але я хочу почати його на наступному тижні. Я створю телеграм-канал і залишу посилання під цим відео і в ком'юніті, і напишу тим, хто писав мені про читацький клуб. То якщо ви ще не прочитали його без мене, я запрошую вас доєднатися до мене в цьому. Також не прочитані, якби ми були злодіями або лиходіями, не дійшли в мене до неї руки. Але я прочитала Павлюка і його роман «Я бачу, вас цікавить пітьма». Відгук на нього ви вже бачили на каналі. І нещодавно я завершила читання «Танців з кістками». І спойлер, обидві книги мені сподобалися, навіть неочікувано сподобалися. Якщо обирати між цими двома книгами найкращу, то більше мені сподобалися «Танці з кістками». Хоча я знаю, що багато хто думає навпаки. Я не дочитала «Єрусалим», і, якщо чесно, в мене поки що не тягнуться руки його читати, і я не прочитала Патріка Ротфуса, але я не полишаю надій це зробити цієї зими. Не планую, буду дивитися по стану, але поки що надія є, <laughs> як мінімум одна, якщо ви розумієте, про що я. Що стосується планів на відео, в мене виходив такий марафон три на три, де я читала трилери і детективи. В цілому я дуже люблю цю серію відео, вона не набрала багато переглядів, я була до цього готова, тому що не всі дивляться влоги. Але, як ви знаєте, можливо, це мій улюблений формат. І я люблю їх і знімати, і дивитись, не люблю монтувати, щоправда. Також вийшло відео про добірку осінніх книг. Я включила в нього і серіали, і фільми. Це не зовсім було по формату, але в цілому результат мені сподобався. Але я не зняла відео з анотуванням книги, на жаль, хоча я дуже хочу його зняти, і я би хотіла до нього дійти десь наприкінці грудня, коли в мене почнеться відпустка і буде більше вільного часу, тому що там має бути багато предметної зйомки, яка потребує більшого часового ресурсу, принаймні в мене, ніж просто так сидіти і розмовляти на камеру, то я сподіваюся, що відео буде. Також мало бути відео колаборації з Олею з каналу Нестор Літочитець. Ми читали разом книгу «Дорога на Асмару», але через те, що коїлося в моєму житті, я не встигла прочитати вчасно, я дуже розтягнула цей процес, мені було важко в це занурюватись, і Я думаю, що Оля вже втратила інтерес по зйомці, але якщо це не так, Оля, скажи мені, будь ласка, я готова обговорювати цю книгу. Книга дуже достойна, до речі. Також в мене були плани з покупок на каналі. Я хотіла купити світло, я його купила, в принципі, воно в мене з'явилося. Я знімаю зараз з кільцевою лампою новою, і якщо ви дивилися попереднє відео, то ви бачили, що в мене також є кольорова підсвітка тепер. Також в мене в планах було оновити штатив, і це вдалося завдяки моїй колезі Марті, яка подивилася мої відео, до речі, з планами, і написала мені, що в неї якраз штатив і лежить без діла, то вона мені віддала свій. Марто, якщо ти це дивишся, дуже-дуже тобі дякую, штатив чудовий, він дійсно дуже спростив моє життя в плані зйомки. Головне було просто розібратись з ним. Це те, що стосується підсумків осені з точки зору там ведення каналу, але хочу ще згадати кілька приємних моментів, які стосуються мого блогерського життя. Перше, звісно, це те, що в мене набралася перша тисяча підписників на каналі. Це сталося майже на мій день народження. Я знімала про це окреме відео, і це було дуже приємною подією на фоні всього, що відбувалося. Також я робила розіграш на честь цієї події. Це було вперше в моєму житті. Я ніколи нічого не розігрувала, але мені дуже подобається процес дарування подарунків, збирання якихось коробочок, смаколиків і так далі, тому я дуже рада, що я це спробувала. Це було нервово в певних моментах через те, що не все йшло по плану, але я, знову ж таки, дуже рада, що я спробувала. Також не можу не згадати, що цієї осені я особисто познайомилася з двома чудовими дівчатами з Буктюба. Це Олена з каналу «Книги джунглі» і Маша з каналу Reading Mary. Ми зустрічались особисто в книгарнях, і я дуже-дуже рада була вийти за оці кордони віртуального знайомства і поговорити так віч-на-віч. Це було дуже цінно, і я дуже рада, що це сталося. Не можу не згадати той факт, що восени було аж дві класних події. Перша – це відкриття нової книгарні, друга – це Київ Букфест, і про те, і про інше я знімала влог, і це, до речі, було перше відео, в якому я не використовувала жодної реклами, ніде про нього нічого не говорила, і ви дивилися його дуже активно. Мені це було дуже неочікувано, але неймовірно приємно. І це був один з тих моментів, які, знаєте, підтверджують, що я не дарма цим всім займаюся, що не просто так я витрачаю на це там час, ресурси і так далі. Сиджу, розмовляю так от на камеру телефону, ділюся з вами своїми думками, що це дійсно комусь потрібно. І е, найбільша, мабуть, приємність цієї осені і в цілому цього року – це те, що в мене є ви, І в мене є можливість ділитися думками, отримувати зворотній зв'язок від вас. До речі, всім, кому я не відповіла останнім часом, я обов'язково це зроблю. Трошки я випала з нормального ритму, з нормального життя, нормальної комунікації останнім часом. У мене так організм функціонував на виконання базових потреб і обов'язків, але я повертаюся до норми, повертаюся до свого звичного стану і відповідаю вам всім. Дуже вам дякую за коментарі, я їх читала, але не могла зібратися просто, щоб сісти і відповісти. Оце, мабуть, всі такі основні підсумки осені, читацької і не дуже читацької осені. Вона змінила життя дуже сильно, не знаю, як воно буде далі, але немає нічого, що ми б не могли здолати, правда? Треба якось рухатися далі, планувати далі і проживати те, що є всередині. Тепер давайте поговоримо про не те, щоб плани, а скоріше надії, побажання до зими, тому що попри наявність новорічного декору, який ви, скоріше за все, бачите на задньому фоні, настрій в мене не дуже різдвяний, але я сподіваюся, що це зміниться. Тому хочу цієї зими почитати трошки більше такої різдвяної романтичної літератури. Я вже зробила певні запаси. Розкажу вам про них або в наступному відео про покупки, або через одне відео, бо хочеться зробити добірку все ж таки зимових книжок. Хочеться легкого, хочеться невимушеного і хочеться такого, щоб в задоволення, тому я буду фокусуватися на тому, що приносить тепло і радість, сподіваюсь. Якщо все піде добре, то я зроблю знову ж таки марафон або три на три, або серію влогмасів з читанням такої різдвяної літератури. Поділюся цим з вами. Насправді я вже трошки приступила до формування такого навколо різдвяного настрою, взяла читати різдвяну книгу Розамунди Пілчер, точніше зимову книгу Розамунди Пілчер. Вона, якщо не помиляюсь, скоро виходить в видавництві ер ем. І поки що мені не дуже подобається, але я вам про це не казала. Розкажу більше про враження у прочитаному. Щодо планів по відео, окрім оцього марафону різдвяних романів, який я вам пообіцяла, і анотування книжок, мені хотілося б також зробити відео з підсумками року читацькими. Я дуже люблю дивитися добірки найкращих, іноді найгірших книжок року. Завжди їх дивлюся в період новорічних свят. Мій улюблений час для цього – це перше січня, друге січня і так далі, коли не треба працювати, не треба нічого робити, нічого не відбувається. Я просто сиджу і дивлюся оці добірки новорічні. До речі, скажіть, будь ласка, коли ви таке любите дивитись. Якщо вам краще дивитись наприкінці року, я трошки пришвидшу цей процес і зніму його наприкінці грудня. Якщо ви, як я, і вам не вистачає контенту в перші дні нового року, то можу залишити його на початок січня, щоб ми з вами зустрілися першого січня, десь під вечір, коли всі вже прокинуться, і подивилися разом на цей читацький рік. Вирішили, які книги були найкращими, які вартували уваги або не вартували уваги. Розкажу вам трошки про події вже грудня. Навмисно не говорила нічого сьогодні, але дійсно є чим поділитися вже. От таке от відео дуже особистого характеру. Сподіваюсь, що я не дуже вас засмутила. Сподіваюсь, що це було не дуже важко для вас. Я розумію, що на буктьюб зазвичай приходять скоріше за позитивними емоціями, за розвагою, за якимось гарним настроєм. Але я хотіла би, щоб мій блог, він відтворював те, що я насправді є, що є в моєму житті, через що я проходжу і так далі. Я хотіла би бути максимально чесною з вами, і ця осінь стала дуже важливою для мене, в поганому сенсі, але важливою. І мені здається, що не поділитися цим було б неправильно. Я не очікую від вас якихось там слів підтримки чи чогось такого. Я хочу просто, щоб ви знали, що канал зміниться. Це факт. Але що я хочу, так це трошки позитиву від вас. Отака егоїстична <laughs> мета в мене сьогодні. Напишіть, що з вами хорошого сталося впродовж осені, що вас підтримало, як ви себе підтримуєте в важкі емоційні хвилини. На цій позитивній ноті я хочу попрощатися з вами, побажати, щоб у вашому житті було якомога більше хороших подій, хорошого настрою, хороших емоцій. Але знайте, що якщо ви проживаєте не найкращі свої часи, це пройде, воно не завжди буде так, і ви в цьому не самі. От. На цьому я точно з вами прощаюсь. Бажаю вам тільки найцікавіших книжок, і ми з вами зустрінемося у наступних відео. Пока!